Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу вам я, Дмитро Харлов. Вітаю. Суд з обрання запобіжного заходу дніпрянину, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, відбудеться сьогодні у Львові у тринадцятій годині. Прокурори наполягатимуть на двох місяцях арешту без права внесення застави. Нагадаю, вісімнадцятирічного парубка затримали напередодні у власній оселі в середмісті Дніпра. Що каже поліція і чому сусіди і друзі не вірять в його причетність, розкаже моя колега Ірина Носачова. Іро, вітаю, що відомо на цю мить?
Вітаю, Дмитре. Отже, що відомо на цей момент? Чемний, добрий, стриманий, виважений. Так відгукуються сусіди про Славка, якого напередодні у власній оселі затримали за підозрою у вбивстві Ірини Фаріон. Люди спочатку страшенно налякалися, коли побачили у дворі спецпризначенців. Та коли з під'їзду у кайданках попід руки вивели їхнього вісімнадцятирічного сусіда, взагалі отетеріли. Вони не могли повірити, що цей хлопець може бути причетний до чогось страшного. І кажуть, що він ніколи нікого не кривдив і ніколи нікому шкоди не робив. Прошу пряму мову.
У нас тут багато таких розбишак всяких, а цей привітний, воспитаний, сім'я чудова, причудова. Я розказую, мурашки по кожі. Жалко дитині зламають життя.
І маму, да.
Ви розумієте? вісімнадцять років хлопцеві. Він не міг підняти руку ні на кого. Така дитина таких поступків не зробить.
Тихий, спокійний хлопчик. Вчився, нічого такого не, не робив поганого. Сім'я як, сім'я як сім'я, тому ми в шоці, що він може до цього бути причетний.
Парубку вісімнадцять, він непогано вчився, досить начитаний і увесь свій вільний час присвячував спорту. Він грав у футбол з п'яти років і, власне, був капітаном місцевої футбольної команди. Друзі хлопця по спорту приголомшені. Врешті кажуть, що Славко був дуже чемний, добрий, вихований, неагресивний, ніколи не втручався в будь-які конфлікти. Тож вони не вірять також, що він міг піти на такий страшний вчинок.
Він мене старше на два роки. Я прийшов з п'яти років туди, і він вже грав там два роки, десь приблизно. Ми грали з ним на протязі вісьми-дев'яти років. Він шостого року народження. Він був прикладом в, як в старшій команді, був капітаном, лідером. І на таке, я думаю, він не зміг нічого зробити таке саме. Бо, ну, дуже гарні в нього е, Роди- Родители были.
Мама, за словами сусідів, викладачка, тато, футбольний тренер. Втім, останнім часом він воює на фронті в лавах Збройних сил України. Журналісти зв'язалися з ним телефоном, і він сказав, що мотивів у його сина стріляти в Ірину Фаріон не було. Хлопець, навпаки, патріот, він мріяв вступити до лав Збройних сил України і навіть закінчив курси керування безпілотниками. І додав, що хлопець, ну, не цікавився ніякими ультраправими організаціями. Але ж осінт-аналітики дослідили соцмережі хлопця і врешті з'ясували, що він насправді цікавився ними і навіть залишав певні коментарі у подібних пабліках, зокрема і у тому, у пабліці того руху, який врешті взяв відповідальність на себе за вбивство Ірини Фаріон. І врешті, що каже поліція, ось їхня офіційна версія, що злочин насправді був заздалегідь спланований, ретельно підготований. Хлопець плутав сліди правоохоронців, він постійно перевдягався, маскувався, він щонайменше тричі міняв місце проживання, винаймав різні квартири, квартири у Львові. І е, допомогли встановити його місце знаходження насправді камери відеоспостереження, які зафіксували чи не кожен е, рух і крок хлопця, і врешті слід привів до Дніпра. Е, як повідомив Володимир Зеленський ще у вечірньому зверненні до українців, що сьогодні поліція врешті дасть більш детальніші дані певні, і все це буде публічно, тож ми чекаємо. Дмитре.
Дякую. Це була моя колега Ірина Носачова про подробиці затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. І вже є перші деталі від поліції, Ес Бе У та Генпрокуратури. Як виявилося, підозрюваний через два дні після вбивства Ірини Фаріон повернувся до Дніпра і став готуватись до нового замаху. Шукав кандидатів серед публічних осіб, зокрема його цікавив нардеп Максим Бужанський. За даними правоохоронців, він, ймовірно, ще з весни готувався до замаху на Фаріон. Купував різний одяг, аксесуари, зокрема окуляри та накладну бороду. Ці речі переслав сам собі з Дніпра до Львова і вже там забрав їх і маскувався. Нині встановлюють мотиви злочину, а також його приналежність до неонацистського руху, чий осередок розташований в Російській Федерації. На допитах, кажуть правоохоронці, він поводиться спокійно, на питання поліцейських посміхається. Затримання він не очікував.
На хабарі у тридцять тисяч гривень за вирішення питання щодо ухилення від військової служби погорів завідувач відділення одного з медзакладів Дніпропетровщини. В обласній прокуратурі повідомили, за гроші він пообіцяв, що вплине на посадових осіб В Л К і військовозобов'язаному намалюють хронічне захворювання, а згодом відправлять на МСЕК, де присвоять інвалідність. Це дозволило б чоловіку отримати відсрочку від мобілізації. Під час обшуків у його оселі та авто знайшли документацію, мобільні телефони, чорнові записи, грошові кошти. Слідчі дії тривають, встановлюються інші причетні особи. Вночі та вранці під прицілом окупантів знову опинилась Нікопольщина. Дронами «Камікадзе» ворог цілив по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Пошкоджена інфраструктура минулася без жертв. Територію України вночі ворог атакував двадцятьма двома шахедами, двадцять із них було збито у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Російські дрони завдали ударів по об'єктах Укренерго в Житомирській та Чернігівській областях, повідомляє Укренерго. Через це були знеструмлення побутових та промислових споживачів в окремих районах Житомирщини. І про Дніпро. Комплексний ремонт на площі Соборній. Тут укладають плитку на тротуарах, встановлюють віденську платформу. Вздовж площі було встановлено нове сучасне освітлення і влаштована автоматична система поливу. Що ще змінилося, розкаже Анастасія Васько.
На Соборній площі, що біля парку Шевченка, розпочались роботи з благоустрою. Пані Лариса кожного дня бачила, з якими незручностями стикалися перехожі.
Раніше були ями, цей асфальт провалювався весь, покоробився, полопався. Зараз кладуть, ну прекрасно, нехай і надалі кладуть, щоб скрізь порядок був. Люди не спотикаються, не падають. Раніше з трамвая виходили, падали.
Пересуватися людям з інвалідністю тут було практично неможливо. Анатолій часто приїздить з Кривого Рогу до лікарні. Ділиться, без допомоги раніше в цій ділянці проїхати не міг.
Не, ну по сравнению с этим, то, конечно, тут надо было, чтобы люди помогали.
Порівняно з минулим, тут потрібно було, щоб люди допомагали. Тут було перекопано декілька разів, видавлено,
Тут было перекопано несколько раз. Ну як, выдавлено дождями, ну, асфальт проломанный.
дощами змито, асфальт проламаний.
А сейчас хорошо, что можно двигаться.
А зараз добре, що можна пересуватись.
На трамвайних зупинках облаштовують віденські платформи на рівні з тротуаром. Тож маломобільним людям буде зручніше користуватися громадським транспортом. Подібна конструкція у Дніпрі з'явиться вперше.
Це наша основна мета – забезпечити інклюзивність по всій площаді Соборній, а це близько одного кілометра відстань, і щоб вона була доступна для всіх малогрупмобільних населення, також щоб забезпечувався заїзд автомобілів та через тротуар, Тобто всі ці елементи у нас проработані.
Змін буде багато. Проїзну частину дороги звузять, облаштують окрему смугу для громадського транспорту.
Тут роботи виконуються комплексно, тротуар, тротуарна плитка там в, викон, укладається там з, з зонуванням таким, є основна пішохідна частина, є зона трамвайної зупинки, є зони побічні, є зелена зона. Тобто тут на цій локації, на всій площі буде влаштована зелена зона з поливальною системою, нове зовнішнє освітлення, сучасні опори під контактної мережі і світильники будуть.
На тротуарі протяжністю більше кілометра буде укладено близько семи тисяч квадратних метрів нового покриття різного типу. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі продовжується набір до школи водіїв електротранспорту. Через повномасштабне вторгнення та мобілізацію водіїв не вистачає. На курсах побільшало жінок. Які умови, вимоги до кандидатів та як відбувається навчання? Дивіться далі у сюжеті Євгена Полторацького.
У Дніпрі стартувало навчання у школі водіїв електротранспорту. Курси безкоштовні і триватимуть три з половиною місяці. У групі навчаються близько п'ятнадцяти учнів, переважна більшість – жінки. Євгенія раніше працювала кондукторкою у Кам'янському та завжди мріяла стати водійкою трамвая. Дізнавшись про курси, жінка одразу подала заявку.
Взагалі дуже цікаво, якось от ці, там ті самі правила, як ми їх розбираємо, як нам їх пояснюють, якось це воно запам'ятовується легко. Це навіть розвиток, спілкування. Ну, було б непогано, якщо більше б людей приходило, і дівчат, жінки також.
Валерій – ветеран. Демобілізувався після поранення. Вирішив змінити фах через проблеми зі здоров'ям.
Я решил идти водителем трамвая.
Я вирішив навчитися на водія трамваю, тому що це більше сидяча робота. Вона більш цікава, ніж сидіти десь там, не знаю, вахтером. Поранених багато, з різними ушкодженнями. І, звичайно, та робота, яка була раніше, може вже не підходити за станом здоров'я.
Нині розпочалось навчання учнів з дванадцятого набору. Вимоги для кандидатів – вік від двадцяти одного року та проходження медичної комісії.
Взагалі навчання триває чотирнадцять тижнів, із них вісім тижнів ми проходимо теорію. За цей період вони повинні учні опанувати такі предмети, як правила дорожнього руху, будова трамвая, тролейбуса, охорона праці, правила експлуатації трамвая, тролейбуса, медичне забезпечення безпеки дорожнього руху, а також інші предмети.
Завершується навчання іспитом в сервісному центрі. Всі бажаючі будуть працевлаштовані.
Ми безкоштовно навчаємо людей і безкоштовно заохочуємо, скажімо так, до цієї роботи, до цієї соціально необхідної та важливої роботи, яка, звісно, що йде на користь місту та містянам. Після цієї групи ми вже, скажімо так, навчимо близько чотириста осіб, і, звісно, це дуже велика потужна цифра.
Учням з інших міст надаються місця в гуртожитку. Також нараховується стипендія у розмірі понад вісім тисяч гривень та є можливість підробляти у депо. Зареєструватися на курси водіїв можна за телефонами або через онлайн-анкету. Євген Полторацький, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Херсонські кавуни та баштанні з незламної Нікопольщини. Які вони? Солодкі та соковиті чи поки недозрілі й дорогі? На найбільший ринок Дніпра відправився мій колега Сергій Скрипник і поспілкувався з продавцями і покупцями.
Спека у червні та на початку липня призвела до того, що смугасті дозріли раніше, ніж у минулі роки. На найбільшому дніпровському ринку повно кавунів з півдня України та Дніпропетровщини.
Є нікопольські маленькі, а є херсонські з області.
Продавець у захваті говорить, цього літа кавуни дуже солодкі.
Минулого року таких кавунів не було, цього року взагалі супер.
Торговці діляться з покупцями лайфхаками, як обрати найсмачніший та стиглий кавун.
Коли йде смуга, вона має бути відкритою, як сітка. А якщо вона тоненька і тут полоса біла, значить, він зелений. Коли смуга відкривається, як сітка відкривається, значить, він стиглий. Кавун коштує вісімнадцять гривень за кілограм.
В середньому один кавун затягує на...
У середньому кавун затягує на вісімдесят-сто, залежно від розміру.
На іншій точці середня ціна вища.
Є двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, а є від дев'яноста до ста двадцяти гривень.
Люди беруть, да?
Беруть, слава Богу, кавуни хороші.
Ціни різняться, втім у кожного продавця є свої постійні клієнти. Як ви обираєте? Можливо, за стільки років ви вже там по слуху чи по смаку вам дають спробувати?
У мене більш довіра до продавця. От. Якщо бреше, то ну, це на його совісті. Ну і все, я йому довіряю. Вони наші брешуть чаще. <laughs> Знімають. Куштуйте.
Куштувати?
А як же?
<laughs> А ви куштували, вам давали спробувати?
А як же? Я на базарі ніколи не куштую.
Не, не куштуєте? Дуже насичений, дуже такий соковитий, да.
Так, так. І соковитий, соковитий, так.
До речі, це мій перший арбуз цього сезону. Ну, він дуже смачний.
Ну, треба чекати результатів тепер.
<laughs> Насичено червоні, солодкі та соковиті – справжні українські кавуни. Хоча минулоріч багато кавунів були привезені з-за кордону.
Минулого року я їх не брала взагалі, а цього року брали. Ми з Блакитних озер їхали і там купували. Смачні ми купували по п'ятнадцять, недорого.
Отже, сезон кавунів офіційно можна назвати відкритим. Дніпряни задоволені великим асортиментом, продавці радіють українському товару. Сергій Скрипник, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно ремонт завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили шістдесят п'ять звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, аварійних дерев, стану доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло чотириста чотирнадцять повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І про приємне: за минулу добу у місті народились дев'ятнадцять малюків, тринадцять дівчаток і шість хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.